Чи означає те, що буде переглянуто підхід до наповнення класів, до учнів, що в Кременчуці доведеться закрити якусь школу?
Дивіться, ми чекаємо Міністерства освіти їхнього бачення, їхньої візії майбутнього. Беручи участь в нарадах Асоціації міст і зустрічаючись з черговими очільниками міністерства, департаментів Міністерства освіти, в мене складається враження, що освіта – це поле для експериментів в Україні, ну, як знаєте, фізична лабораторія, тільки досліди ставлять над учнями, над дітьми. От нова українська школа, потім одні підходи, елітарні, егалітарні, потім ми так ідемо, потім ми сюди рухаємося, потім хтось захистив дисертацію, ми все змінюємо. Ми чекаємо їхню візію. Наше бачення, що та мережа, яка зараз сформована, вона достатня, самодостатня, вона може працювати. Деякі школи можуть працювати як комбінація дитячого садочку і школи. Ми маємо позитивний досвід уже в Крюкові такої історії, ми маємо позитивний досвід 21-ї школи.
Тобто, можливо, закриття шкіл?
Шкіл закриття не буде. Тобто та мережа, яка окрім 29-ї школи до кінця війни. Та мережа, яка є, можливо, питання було по 27-й, але воно відпало.